Друзі, з вами Артем, Нікітос, поздоровайся!
Всім хай.
І сьогодні ми у цьому супер-мега крутецькому ролику будемо третя частина, як ми вже прокачуємо ті, е, ті RAM T R X неуправляємі. Вот. Що, Нікіта, погнали на нашу з вами горочку. І, друзі, обов'язково ставте лайкос, підписуйтесь на мій супер-мега крутецький канал і пишіть коментарі. Дякую, друзі, ви самі круті. І сьогодні ми у цьому супер-мега, супер, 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 мега крутецькому ролику е, будемо, як це називається? Ну, прокачувати, як я і сказав. Да, Нікіт?
Да.
Е, і е, дивіться ролик до кінця, друзі, бо будуть два кодові слова. Ну і все, друзі, дивіться, желаю, хто, е, як це називається, хто їсть, то приятного апетиту, а хто е, хоче просто подивитися, то приятного вам про просмотра. Два, друзі. Ну і все, Нікіта.
Короче, препарат темне стіну вже про, проборили.
Да, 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 ми з перфоратором, ми з Нікітою майже там все не пробурили, що наша ж кварті- квартира провалилася, скажи.
Угу.
Наша чисто квартира провалилася, но Нікіта своїм перфоратором. Ну що, нормальна така штуковина, перфоратор, нормас, нормас. Нікіта, ти замітив, на круг почёта я теж постійно був справа, тепер я зліва.
Ага.
У нас, кстати, місця помінялися. Так, подивимося, як, за- як я бо зараз буду відриватися, або ти будеш. О, а я...
Ну так то я завжди, ну так то ти завжди відрібався, а не почути.
Да, да, я не знаю, я не знаю, в чому прикол це. Тралалело, тралалело, так, так. А я улітаю.
Ну я теж. Ось ось буде повор... поворот.
А що у тебе там?
Я ще чекпоінті не пропустив, ё-моё.
Ок, я чекаю.
Я ще врізався, я ще вріз... Не, я чуть не пропустив. Ладно, все, я поехал.
А, але почекай, бо я просто подумав, що я, ж- я геть зупинився, почекай мене, щоб ми двоє стартанули.
Ок.
Так, мені нужно зарані затормозити. Все, раз, два, три, поїхали. Я прям красиво піш.
Якось раніше.
Так. с- От ти мені прям салон світиш. Так. с- Ой, я прям тут нормально так поворот зайшов.
Мені залагало, мені залагало, мені залагало. Та що у мене? Зачекай, у мене ще тачка, ё-моё. Зробив триста шістдесят.
Вон. Я поїхали, бачу, ти їдеш.
Та бліна.
Ё-моё, що тут происходит?
Мене вертить, переверчує просто. Так, і у нас стать.
Та погоди, ще чекпоінт пропустив, гомісі, та там ще чекпоінт пропустив. Це така парилася тачка, що вона взагалі лише годиться для того, щоб їхати на таких гонках там, де типу надо.
О, тут там.
Це прям сама перша тачка в ігрі, можна сказати.
Вона годиться для стояння в гаражі. Так, поїхали.
І для просирання буду.
Та блін, я чекпоінт пропустив. Ой. Підбило моє. Ну почекай, я чекпоінт пропустив. Все, їдь, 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 їдь быстренько.
Я бачу, ти їдеш.
Тралалело, тралала.
Все, я ще.
Улетаю на Гаити, нет!
Тормоза, ё-моё! Тормоза тут ні для чого не зараз. Якщо б, якщо б ручник взяти, то і все. Все, надо молитись, щоб все було добре.
Так, ну да, логічно, логічно.
Якщо ручником стормозити, то все.
Просто улетаем на Гаити, друзі, улетаем просто на Гаити.
Або якщо, повер- або якщо прям крапельку повернути на дрифту, все. На двісті кілометрів, то все, піпець.
Ой, як красиво, як красиво, як красиво. Блин, блин, блин. Так, спасибо, мост, що поміг, спасибо, з кайфом.
Ой, ё-моё, ой, ё-моё, ой, ё-моё.
Блін, а я поворот пропустив. Так, на дрифті триста шістдесят. О, хоч колись надо ці триста шістдесят. Так, почекай, я, короче, улетів на Гаїті.
Та я тут вообще виграв, можна сказати.
Так, я вообще улетів. Ну, це просто тачки не управляємі, друзі. Це таке, що ми стараємось, то обов'язково уліпіть лайк. Е, що, два один, друзі? Поїхали. Нікіта, хочеш дріфт?
Та ні, дрифт я не вмію там. І так там всі тачки, тачки я вообще буду повертатись на дрифтах, так що давай вже приїдемо зараз на гонку.
Ок, погнали на гонку на виносливість, да-да, друзі. О, тут максималка двісті тридцять сім. Улітаю на Гаїті. Мусора не ловите.
Я ще повернув в дрифту, це все вообще було пушка, ё-моё.
Вон, я пере...
Чекай, а чого ти ви... А чого ти вийшов? Чого ти вийшов?
Я перепідключаюсь. Не на мене реклам... рекламка. Ні, ну мені так інтересно ваші планшети дивитися. Ну мені просто бомба, як інтересно. Ви дивіться ваші любопитні планшетики. Ні, ну це просто треш-контент.
А знаєш, я просто, я просто прям крапельку повернув, і мене там так красиво задрифтило.
Це просто шок-контент. Ну да, прикольно, що красиво дрифтити. Да, ця тачка може задрифтити, не спорю. І вона може бомбово задрифтити. Ну але цього дрифта для неї не нужно. Диви, во, дивись, як просто, диви, дивись, як вона просто красиво йде. Ні, ну вона бомба, як красиво йде в дрифт. Ну але зачем пікапу дрифт?
Да. Якщо вона якісь B M W і M вісім можна взяти.
О, я, сьогодні у нас буде ще одна інтересна гонка, на якій ми з тобою ще ніколи не були. Це тут буде е, на стадіоні. Ну це інтересненька гонка. Ми ще з тобою ніколи на, на тій не були гонці. Так, гонка начать.
Ну, да, ти як завжди там.
Готово. Е, так, я до тебе. Я до тебе назад під'їду, як завжди.
Окей.
Тралалело, тралала. О чому ми вже накатали п'ятдесят два кілометри? Нікіта, який тебе пробіг?
І сімдесят один.
вісімдесят один?
Да.
Капець. Тралалело, тралала. Так, я до тебе зараз назад під'їду. Ти не забувай, ніби ти поїхав, я би лишився.
Чекай, що він що? Чекай, що буде, коли це? Там, типу, всі нулі і там на один бік, на одну цифру більше, то що буде?
Та нічого, чекай.
Давай, три.
Готовий?
Да, три, два, один, поїхав. А що так зарані поїхав?
Ой, чекай, давай зупинимося, бо я, мені перечулося, ти сказав три, два, один. Так, що, чекай, зупинися, зупинися, тут тормоза. Все, кажи.
Три, два, один, поїхав.
Поїхала. Тут прям ми реально стартанули нормас.
Ну, ти ще мене по-любому женеш.
Ну, не знаю, може когось заверне.
Мене. Мене ще заверне.
І мене. А, ме, а мене переверне.
Що ти робиш? Я міг нормально валити, а ти, блін, все руїниш.
Мене мощно повернуло.
Ти мені прям все руїниш, що моє. Я міг нормально зараз приїхати, а ти мені щось заруїнив.
Так, чекай.
А взагалі вона їде двісті тридцять сім.
Да, кстати, да, вона, вона може більше в'їхати, хоч би двісті сорок їхала.
Ну да, якщо ти потім згори.
Ти, ти, Нікіта, будеш прикол, ти тільки що повертаєш, у тебе прям правий бік, прям чуть не на землі валяється. Так, так.
А так повертаєш жорстко. Прям світ.
Так, ну давай, ну обжени, ну по-братськи. Так.
Ну що тебе там уже на хвості, йо-моє. О, я так поверну щось. Уф, я тебе бачу, ти мене прям на хвості.
Так, а я, а мене?
Ти мене прям на хвості. А як? Я, як ти це зробив?
Е, розказати?
Як? Ну, ти, ну, ні, зачекай, ти мене спинив, йо-моє, ти мене спинив.
Ок, стартанемо двоє. Знаєш, як я це зробив, просто я тримаюся, ти замітив, я постійно їду зліва по краю. Е, і просто ти, коли повертаєш посередині, у тебе менше, менше тебе, у, типа, у тебе тіряється швидкість, але ти, у тебе, у тебе все тіряє.
Да. Три, Три, два, один, поїхав.
Тебе, ти, у тебе збивається швидкість, але ти все теряєш, а я їду збоку, і я тебе так, і я тебе так доганяю, бо я просто повертаю, мені треба повертати набагато легше, ніж тобі, щоб, бо тобі е, ти близько, щоб ударитися вправо, і тому я так тебе обганяю. Так, вирішальний момент. Ну все, я програв.
Ну да.
Ну давай два-два пусть буде, давай два-два, бо я там обігнав, потім нас завернуло, потім я ще опять там стартанув, ну коротше, давай пусть...
Все. Ну, тут мене, просто тут мене зарує, так то я міг би проїхати.
Да, коротше, два-два, окей?
Ну, окей.
Е, так, давай ще на, ос- на одну, одну гоночку. У нас новенька гоночка на цьому каналі. Так, давай. Заїзд на п'ятсот метрів.
Короче, тут така, яка ще гоночка?
Е, га- е, заїзд на п'ятсот метрів.
Окей.
Під'їхай до мене.
Де він ходить тут?
Да, нам тут.
Готі замість казика. Готя буде замість казика.
Е, а, то, а тут на передачах нужно.
А, ну ти краще на передачу, якщо я вже проіграв.
А то, а тут е, ще треба подивитися, бо просто в чому прикол. Тут треба доводити до зеленого, і коли ти на зеленому, то тоді ти на передачах вже можеш підключитися.
Не, ну просто вот я, я, я по-любому проиграл сейчас. Я передачу не умею, я по-любому проиграл.
Ти довед, ти доводь, ти доводи до зеленої поділки. Там, де спідометр показує, скільки ти їдеш, ти доводи до зеленого.
Так, ну, це якщо, типу, ну, менше або більше там.
Е, менше тебе будуть менше обороти, і ти будеш майдовше розганятися, а якщо більше, я не знаю, чесно, будеш довго теж може розганятися. Ідеально на зеленому.
А хорошо, якщо буде. Якщо хорошо.
М. А, коротше, не важно, давай подивимося. Чекай. А, то не наж... а то не нужно на передачах. Чекай, я видко попутав.
Ну, то просто у кого телефон покраще, просто у кого телефон покраще, ё-моё. Тут така, тут просто у кого телефон. Як я варився? Як? Як?
Не знаю.
Як я варився? Я, я сейчас получу, я сейчас получу на Гаити. Я еще на Гаити улетаю. Улетаю на Гаити.
Так, з- е...
Я улетел на Гаити.
Чекайте, друзі, перепідключаємося на аеропорт.
Я улетел на Гаити.
Так, с- у нас, кстати, три два, я забув сказати.
Да. Ну, короче, це буде рішаючий. Або я виграв, або нічия.
Ну да.
Або хоч, якщо буде нічия, ми ще можемо на якусь одну гоночку поїхати.
Ну, на яку?
Може, наприклад, якийсь дріфт виповнити, не знаю я.
Не знаю. Ні, дрифт не. Ну, Макс на язика.
Можем, можем гонку дави на газ.
Ну, давай на на газ попробуй, да.
Ну, все, якщо.
Ну, короче, якщо я обіграю, тоді все, і можна сказати, я вже виграю.
Да, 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 тоді все, вже немає смислу.
А як тоді, тоді ще, от, ще поїду там на гонку.
А ти що, ти підключаєшся?
Дальше підключайся.
О.
Бачиш, тут кого теле... тут кого телефон заработає покраще.
Я не думаю, що тут суть в телефоні, тут суть в інтернеті.
Ну да.
Тут суть в ін... і в інтернеті. Так, друзі. Все, Нікіт, ти де?
Я вже все дрифтую до тебе.
Ок.
Бачиш, як дрифтую?
Да. Але щось мені дим не відображається.
Пон. Все.
Готов. Ні, ну тачки у нас імбові, чесно. Але що управляємось у них нульова.
Ну.
Так, які тебе номера? Кстати, забув показати номера. Анчоус. А що? А що і тут є? Це подсвітка, я навіть не знав. Чекайте, друзі. Капець.
Така в тебе Артем топ, да?
Да, а я не знав. А я не знав, що тут такі, по такі підсвітки є, капець, а в грі їх взагалі не було.
Що де по связки?
А ти чого мені не сказав, я по одному. Так, раз. Пішли. Давай, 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 родненька.
Да.
Ну все, е, тепер, Нікіта, ми з тобою валимо е, на гоночку Даві на газ. Погнали. Е, так, поїхали. Так, я перепідключаюся.
Я їду.
Е, чекай секундочку, а я чо тут спавнився? Е! А я чо тут спавнюся, льоу? Я ж нажимаю, о, все.
А де ти повнився?
Все, фух, слава Богу. Так. То я їду тепер до гонки Даві на газ, бо, бо коло цього.
Бліна, я минув поворот.
Чекай, це гонка чи це кругова гонка?
Кругова, дави на газ. Ну, а по дорозі ж тобі. Так, а що без фарів їду?
Та це, це не кругова гонка, добре.
Да все одно. То й кругів і не надо мільйон. Чекаємо, друзі. І сразу сходу, друзі, якщо ви ще це не сп- не зробили, то поставте лайк, підпишіться на канал і напишіть коментарі. Дякую, друзі, ви самі круті. І, друзі, напишіть в коментарях, чи ви дивитеся мої відео лежачи, може стрім головою, сидячи, наприклад, на животі. От скажіть, от напишіть в коментарях мені. Мені інтересно буде почитати. Вот. Які там я казала слово перше кодове слово, я не помню.
Ні, не сказала. Давай я перше скоро слово скажу.
Давай, кажи.
Перше кодове слово буде, це буде піаніно.
Перше кодове слово на сьогодні це буде піаніно. Хто його напише, той попаде у ролікус. Да-да. Той попаде у ролікус.
Чому така тачка не
Ти думаєш, у мене управляємо? Ето що зараз тільки що було пару секунд назад? Це що таке? Нікіта, трошки спинися, бо мене там мощно прям так підвернуло, чуть ти підпригнув.
Та, там, та мене само ще підвернуло трішки.
От. Окей, я лечу на всіх парах.
Тобі советую трішки спинятись, бо ти ще просто перевернутись можеш. Я просто на холмі коли їхав.
Та.
Та я собі чого вообще перевернувся, коли на холмі їхав.
Коротше, почекай, почекай, чекпоінт ти пропустив.
Ё-моё.
Так, полетіли.
Ладно, я ще їду туди.
Давай двоє станемо, просто тут чекпоінти, ну реально.
А чекай, а коли кінець має бути?
Нічого, гонки. Е, чекай, де, стань на місці, щоб ми з тобою двоє стартанули.
Угу.
Готовий? Раз, два, три.
Три. Чекай, ти якось раніше стартанув.
У мене тачка ж розгоні бомбова.
То тебе інтернет просто топовий, ну проблем. Погоді, ну, ну я не знаю, чи це чесно, просто бо то ти вилітав, а я всі правильно їхав, ну я не знаю, типу, давай нічия буде.
Ну окей, я лише хочу сказати, що ніча, бо реально, то да, нас вертило, Нікіту теж не вертило. Давайте нічия сьогодні буде, друзі, поступимося і Нікіті, ми всі старалися дуже сильно.
Нікіта, давай я скажу, скажу пе- друге, давай я скажу друге кодове слово.
Я знаю.
А друге кодове слово на сьогодні буде це світлофор. Хто його напише, той попаде в допис. Ну що, Нікіта, що скажеш?
Та що, ролик конкретно.
Да. Що, друзі, можу сказати, якщо вам цей супер-мега крутецький ролик сподобався, то обов'язково ставте лайкос. А якщо не сподобався, то все рівно ставте лайк. Нікіта, давай я під'їду і ти скажеш всім пока. Ну все, кажи, всім пока, кажи.
І bye-bye.
І від мене всім пока!